Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє, що адміністрація президента США Джо Байдена впевнена, що Україна вистоїть під час посилених атак, до яких Росія вдалась на лінії фронту. Про це під час спілкування з журналістами заявив десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Джон Кірбі, радник з комунікацій у сфері нацбезпеки Білого дому. Ми очікували, що Росія розпочне наступ на Харків і тісно співпрацювали з Україною, щоб допомогти їм підготуватись. Найближчими тижнями Росія, ймовірно, посилить інтенсивність атак та введе додаткові війська, намагаючись створити буферну зону вздовж українського кордону, сказав посадовець Білого дому. Він також висловив упевненість в українських збройних силах і запевнив, що адміністрація президента цілодобово працює над тим, щоб забезпечити Збройні сили України обладнанням та зброєю, необхідною для захисту від цих атак. Кірбі наголосив, що поставки зі США включають боєприпаси, артилерійські снаряди, протитанкову зброю. Чимало з цього вже доставлено в Україну. Він також нагадав, що президент США Джо Байден раніше того ж дня підписав ще один пакет допомоги Україні на чотириста мільйонів доларів. Як, власне, повідомляв Голос Америки, до пакета увійшли засоби, які відповідають найбільш нагальним потребам на полі бою, включаючи протиповітряну оборону, артилерійські снаряди, броньовані машини та протитанкову зброю. І тут також потрібно ще нагадати, що одразу після того, як Байден підписав законопроект щодо допомоги для України на суму шістдесят один мільярд доларів, одразу був сформований перший пакет допомоги на суму один мільярд доларів. І, власне, зброя за цим пакетом запасів направлялась до України. Пізніше також був оголошений ще один пакет, один з найбільших, на суму шість мільярдів доларів, але та зброя, яка була включена в пакеті на шість мільярдів, вона ще має виробитись на заводах у Сполучених Штатах Америки і після цього буде направлена до України. Далі видання «Голос Америки» говорить, що Росія досягла тактичних успіхів на сході України, про що зазначив Кірбі, зокрема, останніми місяцями. Поки ми чекали, поки Конгрес відреагує на прохання президента про додаткове фінансування. Цілком можливо, припускає посадовець, що Росія досягне подальших успіхів у найближчі тижні, але ми не очікуємо серйозних проривів. Потік допомоги США дозволить Україні вистояти ці атаки протягом дві тисячі двадцять четвертого року.
Джон Кірбі наголосив, що союзники повинні рухатись з почуттям терміновості, щоб допомогти Україні отримати те, що їй потрібно на полі бою. Він також додав, що Україна зберігає ключові переваги в цій боротьбі та що українські війська залишаються стійкою та ефективною бойовою силою, яка завдає значних втрат російським військовим. Словом, шлях попереду буде складним, але ніхто не повинен недооцінювати український народ і ніхто не повинен недооцінювати відданість і рішучість президента Байдена підтримувати Україну, підсумував Кірбі. Ось така інформація була опублікована в виданні «Голос Америки» щодо допомоги, знову ж таки, для України. І є позитиви, так, власне, в тому, що Байден десятого травня, знову ж таки, підписав указ щодо виділення додаткової допомоги на суму чотириста мільйонів доларів. Це також зброя, яка буде надаватись нам із запасів Сполучених Штатів Америки, тобто короткий термін, так, вона має прибути в Україну. Будемо, власне, далі спостерігати, так, за тим, що будуть говорити американські посадовці, як в контексті допомоги для України, так і щодо ситуації на лінії фронту. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!